Мої нещодавні знахідки. Так, розпочнемо з ось таких дуже прикольних і милих крабіків. Це я все замовляла на Temu. Вони коштували, ну, я думаю, що десь до ста гривень. Оце взагалі дуже схоже на Емі Джей, але дешевший в <laughs> десять разів. Мілашки. І також з Temu я замовила собі ось такий прикольний гламурний леопардовий леопардову скриньку для прикрас. Тут дуже зручно, тому що можна повісити і свої кулончики, і колечки сюди скласти, і сережки чи якісь ще аксесуари. Дуже зручно брати з собою в подорож. Теж коштувало десь сто з чимось гривень. Наступне це ось ці чаї з якогось європейського магазину. Я ось тут напишу правильну назву, тому що я не знаю, як її правильно произносити. Це чорний чай, це звичайний чорний чай. Дуже смачний, це найсмачніший взагалі Earl Grey, який я куштувала в своєму житті. Дуже мені подобається. Це теж чорний, але він з ягодками. І що саме прикольне, що весь цей чай органічний і дуже смачний. Тому, якщо ви побачите десь цей магазин, сміливо купуйте ці чаї. Це пакетовані, але в них також є ще і розсипні. Теж дуже смачні. Особливо, здається, білий чай з полуницею. Дуже смачний. Це така мініатюрка олії від Rituals. Я чомусь ніколи не придавала значення і уваги саме олійки для тіла, але ця штучечка мені реально потрібна вже в великому розмірі замість крему на літо. Супер топ, класно зволожує, і це мій улюблений аромат. Я думаю, що багато його вже хто знає, хто пробував. Я дуже люблю це. Це така прикольна шкатулочка з Primark. Тут можна зберігати все, що ви захочете. Мені дуже подобається її такий cute дизайн, такий coquette core у нас немножечко. Дуже прикольно, я люблю такий style. І коштувала вона всього шість євро, дівчатки. Такі самі в Urban Outfitters стоять по двадцять з чимось. Да, я любила чуть где-то сэкономить. А чому ні? Десь сэкономил, десь більше потратив. Тому ось така прикольна шкатулочка. Якщо вам сподобалась ця рубрика, ставте лайк і пишіть в коментарях.